Patience. Don't do anything stupid.
Привіт, капітан Прайс на проводі. Зараз ми подивимося, що реально получає військовослужбовець Збройних сил України, який тільки прийшов на контракт і тільки прийшов в війська. Знімаємо відео за шістсот метрів від опонентів наших сепаратистських військ. А зараз давайте більш детальніше подивимося, що получає іменно військовослужбовець. Отака немаленька кучка. З цієї кучі ми маємо куртка костюму літнього польового. Костюм літній. Ну, по матеріалу новий зразок. Зразок новий. Шви нормальні. По довжині даже різні. Кармани. Даже маленькі на ногах є. Загалом новий зразок одобряю. Непогано. Блискавка. Як по мені, маленька. Хоча це, мабуть, розмір штанів таких. Кітель. Так, експерт. Так. А, погон уже, погон уже на липучці, не на погоні. Не на погоні в смысле тут, а на погоні на клапані. А. Бокові кармани. Перший раз таке бачу. Нижніх нема. Значить, заправляється в штани. Так, под мишками. Вентиляція мінімальна. Бокові кармани. Так. Нарукавні. На молнії. Ну, молния двухстороння.
Так, бачимо. Куртка костюму літнього польового. Виробник ТОВ ВО Харків, Україна. Розмір З С У сорок шість два. Ну да, маленький. Склад. Точніше, з чого не бачу. З чого вироблено, не видно. Так, форма. Краща, ніж прошлі зразки. Як по мені, загалом непогано. Далі. Що ми маємо? Ми маємо комплект білизни натільний. Тільки це зимовий. Того зимовий комплект. М. Виробник ТОВ Т Д Промінь, Промінь Україна. Власність З С У, не для продажу. дев'яносто три відсотки поліестер, сім відсотків еластан. Штанами. Штани у нас без спеціального отверстия. Понятно. Матеріал подобається. Нижньої резинки нема. На штанах зверху резинка є. Це, до речі, мішок для стірки. Тобто складається все назад. Приїхала батальйонна стиралка. Військовослужбовець зв'язав, там бірку поцепив, в машинку закинув, своє ж достав, а не всі скопом стирають. Дальше. Носки З С У. Древні і старі. Як. Да, ну нового зразка, трекінгові, но старі і зимні. Одна пара. Так. Футболка. Матеріал хороший. Полустреч. Фуфайка для чоловіків. Стопроцентова бавовна.
Так, це білизна натільна з отверстием. Все на місці, хоча може там не знайшов. Ну це холодна, як раніше була білуха натільна. Звичайно. Ага, двоє штанів. Так. Двоє штанів, дві футболки. Шапка. Ну, шапка така ж, як і в мене. Ш З В два. З флісом всередині. Сама добротна шапка, що поки в Збройних силах України бачив. Це моя. Далі. Доходимо. Ще натільна. Натільна холодна. Така сама, як і футболка, тільки з довгим рукавом. Вибір є, що одіти, піддіти від температури. Білизна натільна чоловіча. Виробник ТОВ «Промінь». Бавовна сто процентів. Так само мішок для стірки. Так, дійшли до костюма утеплювача. Самий новіший зразок. Так називаємо фліска. Дуже ждали цю фліску зі всіма велкро для шевронів, групи крові, фамілії, звання Збройних сил, так само шевронів. Саме головне, що мене радує, що є отакий клапан. Цей клапан, він захищає таких, як я, щоб не застігнути бороду от в цю молнію. Якщо Збройні сили вже комплектують такими клапанами, я розумію, нормально вже відносяться до бороди в Збройних силах. Фліска йде як, я так розумію, як першим слоєм утеплювання, даже, ну, другим. Натільна білизна першим, фліска йде другим. Фліска, виробник Олтекс, Україна, сто процентів поліестер. Полартек.
І саме головне, тепер ми маємо отаку утеплювальну куртку, так називаємо бушлат, але це не основна часть бушлата, під нього йде ще фліска. Оцей бушлат по якості це саме круте і саме краще, що я бачив взагалі з обладнання і укомплектування зброї. І ще повернемось до цього самого крутого, що зробив центр Марченка. Товариш полковник, привет. Е, я просто, я отак сижу, дивлюсь і я тащусь від цього. А, вже хтось носив. Від цього произведення искусства. Це утеплювач куртки вітровологозахисної зимової. Стопроцентний поліестер. На дотик, на продуваємость. Я вже чувствую, що вона, ну, дуже крута. Оцей воротник. Тобто не то, що лютою зимою, його взагалі можна і без. Так, експерт. Дуже крута. Носити і любуватись. Я реально, скільки я ходив в всяких куртках, бобках, бушлатах рибальських, з магазинів, від волонтерів. А тепер з комплектом білизни натільної, фліски, оцього утеплювача куртки, цієї прорезиненої, не така прорезинена, яка була, не прорезинена, а є український дощовик, забув викласти. Дощовик. Я на ньому простояв півгодини на дощу і повністю був мокрий. Через півгодини пропускає все. Бокові для рук. Ну, може, по розміру такі маленькі. Моя рука тут проблематична. Фліпери всі. Ну, тут видно, що центр працював, удосконалював для удобності. Для... Перший раз бачу такий воротник. Тобто воротник неправильний, не прямої форми, як, наприклад, от пряма форма, а тут м, з, регулю... з регулюванням. Плюс є на капюшоні козирьок, коли під дощом. Ну, круто. Воротник флісовий. Так само защита для бороди.
Ну, тріснуло і все. Держиться хорошо. Він не тільки вітер, там ще якісь. Ні, нема. Верхня частина волого і внутрішня подкладка. Більше нема. Утеплювач являється оце. Комплект фліска, утеплювач і оця влаго, вітро, непродуваема накидка, яка одівається наверх. Ну, це саме круте і саме. Я тепер горжусь, що в Збройних силах України нарешті появилась іменно оця форма, яка задовольняє, наприклад, мої потреби в даний момент. Ну, як не сто, то дев'яносто п'ять відсотків. Дуже круто. Плюс штани. Штани зимні. Зимні. З лямками. Так точно. Це не лямки. Штани зимні. З лямками. Раніше, хто знає, кадрові офіцери знають, що зимні штани в Совєтському Союзі ще можна було достати. А в вільній незалежній Україні це така була рідкость, тільки такі високі чини могли їх достати. А тепер не то, що високі чини, а їх навіть можна носити віддільно від цих штанів. Тобто ці штани так само з такого ж матеріалу, як і бушлат. Не продуваємо. Внутрі утеплювач. Утеплювач так само можна носити, як окремі штани. Так само вони, наконец-то, гудзики по-нормальному. Не треба буде пришивати їх кожен раз потім. З фіксацією. Так само вішати можна. Елементарна петелька, але ні на одних штанах нема. А тут вже є. Виробник ТОВ МІК Україна, місто Запоріжжя. З чого? Непонятно. Певно, поліестер. Так само ТОВ МІК Україна, Запоріжжя.
Тут сорок градусів, тут тридцять градусів. Тобто в холодній воді. Ну, для війни якраз нормально. Штани утеплені польові з тканини вибивної камуфльовані. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тобто виробили в п'ятнадцятому році, а тільки в кінці шістнадцятого року знайшли гроші і змогли видати. Но, це, звісно, не зрада. Все у нас робиться по чуть-чуть. Регулювання знизу штанів. Тобто на великі берці, на товсті якісь там унти, дуті, фіксація. Елементарно, гачок. А гачок просто буде фіксуватись. І воно не буде вилазити з, з твого берца, з твоїх чобіт чи з твого якогось утеплювального взуття. Простіший гачок. А скільки удовольствия. Так само ці фіксуються. Тут вже нема гачків. Значить, самі верхні слой тільки фіксуються. Цей можна берцями заправляти так само по ширині. Регулювання знизу, регулювання зверху. Все підганяй під себе. Якщо невеликий виріз, на тобі лямки. Все для людей тільки служи. Тут ще треба два образування, щоб їх нормально скласти, но наші соберуть, не тільки штани. І що у нас осталось? У нас остались. Вау, труси. Давненько не бачив, що по срочки своїх срочників я бачив труси. Вам скажу, після третьої стірки, наверное, вони будуть нормальними шароварами. Двоє трусів, перчатки. На даний момент це саме круте і саме більш визиваюче в мене емоції. Я вже їх перещупав всі, які вони були. І по міру, і в АТО, і зараз напослідок. Зимні берці. А зимні берці це вообще... Я до сих пор хожу в цих таланах, які я отримав на заводі після екскурсії. Я хожу кожен божий день в них. Я навіть в відпуску в них ходив. Тобто третій місяць я вже в них хожу, горя не знаю, ні разу не промокли. Но про них буде ще віддільне відео. А це вже зимні берці видають бойцям.
Черевики бойові утеплені тип Б. Новий образець, новий утеплювач. В комплекті стельки, тряпочки, крем, шнурки. Все по-європейськи і гуманно. Отож, на даний момент це самий крутий комплект, який був за двадцять п'ять років незалежності України, Збройних сил України та й в Совєтському Союзі. Нічого кращого не було. На даний момент підписуйте контракт, йдіть в війська, вас одінуть, обунуть і все у вас добре. В'йо до роботи. А тепер по скриптум, хто додивився до кінця відео, покажу вам, який був раніше бушлат. чотирнадцятий рік. Оце був утеплювач бушлата. Оце утеплювач бушлата, який проносив солдат два місяці. Ну, він в три рази тонший, чим той, що є зараз. При тому, що він влагоне, вітронепропускний. А це просто була дуже холодна така тряпочка. А зверху отакий бушлат. Отож, сравнюємо. Був утеплювач, став утеплювач. Була накидка просто, просто як форма. І став влаговітронепропускним. Ну, саме круто це сравнювати. Було, стало. Слава ЗСУ!